Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні буде делікатна, важлива тема, тому прошу підтримати її лайками і коментарями, тому що YouTube не любить такі теми. А саме, що таке збочення, що таке перверсії, парафілії, девіації? Часто я чую на консультаціях, або люди мені пишуть, підписники мої, у коментарях, або у приватні повідомлення. Підкажіть, будь ласка, чи являється моя сексуальна еротична фантазія, яка мене збуджує, яку я десь побачив, можливо, в порно, чимсь незвичайним, збоченням? Чи я не збоченець? Давайте, отже, сьогодні з вами розберемось, що таке девіації, що таке перверсії, парафілії. Як зрозуміти, що вже наш сценарій еротичний вийшов із-під контролю? Перверсії, парафілії, девіації від слова перевернутий, тобто щось таке незвичне, тобто що ми перевертаємо, тобто з ніг на голову, з голови на ноги і так далі. Якісні порушення задоволення статевого потягу. Кількісні – це сатиріазис і нимфоманія, входять до девіації. Подивіться моє відео про нимфоманію. Вони являються кількісними порушеннями. Поділяють перверсії за двома основними групами. Перше – порушення потягу за спрямованістю, да, статевого потягу до об'єкту. Що це може бути? Може бути це фетишизм, педофілія, зоофілія, некрофілія. Тому прошу вас, за такі слова мене можуть забанити в Ютубі, підтримайте коментарями і обов'язково я поставлю 18+ ці теми. Зміни на об'єкт потягу, який об'єкт? Трупи, це якщо некрофілія, діти, це якщо педофілія, або фетіші. Фетішем може бути все, що завгодно. Найчастіше фетішами стають жіночі підбори, панчохи, нижня білизна і навіть інколи своє власне тіло. Тобто про фетіші я зніму окреме відео, да, про фуд-фетіш і про різні фетіші. І друга велика група – порушення за способом задоволення свого сексуального потягу. Що це може бути? Це може бути ексгібіціонізм. Всі ми бачили цих чоловіків. Зазвичай це чоловіки, які показують, демонструють свої статеві органи, попу або статевий член. Так? Ексгібіціонізм. Садизм, коли він переростає усі межі, подивіться моє відео про Чикатило і про маньяків. І мазохізм, коли людина завдає шкоди собі і вона наносить таку шкоду, яка може призвести до того, що людина помирає. І фротаж – це оті самі збочинці, оті дядьки, які труться у транспорті своїми статевими органами об інших людей або об дітей. Які саме маркери, як ви можете відслідкувати? Перше – це нав'язливий характер. Друге – вона прогресує, тобто людині важко зупинитись. Труднощі у створенні партнерських відносин і наростання тривоги, напруги, свого незадоволення протягом 6 місяців. Тобто не може людина знайти партнера або партнерку протягом 6 місяців і виникає напруга, інколи навіть суїцидальні думки. Що таке девіація? Це відхилення від норми. Це може бути куколдізм, да, коли чоловік хоче дивитись або хоче дізнатись, що дружина йому зраджує з іншим. Це може бути якісь ігри, Да, ваші такі, вони можуть бути дуже такими інтимними, дуже веселими, але що основне, що із милої девіації, да, із відхилення, може все це перерости в парафілію і зайти цей сценарій дуже далеко. Зразу така ремарочка. З 1993 року гомосексуальність не являється відхиленням по міжнародній класифікації хвороб 10-11 созиву. Що далі? Суб'єкт, об'єкт, об'єкт, об'єкт. Тобто партнер сприймається при парафілії як об'єкт. Ти об'єкт для задоволення моїх еротичних вподобань, фантазій і бажань. Ти не суб'єкт, ти не приймаєш ніякої участі в цьому. Парафілія – це стійка сексуальна девіація, яка вийшла із-під контролю для задоволення сексуальних потреб даної людини. Парафільний розлад завдає дистресу людині і повинна лікуватись. Чим відрізняються наші сміливі еротичні фантазії, які ви десь бачили в інтернеті, чи в порно, чи уявляли, від саме збочень, від парафілії? Тому що збочення – це така народна назва цієї великої групи парафілій. Відмінність. Жорсткий сценарій. Якщо в грі ви можете сказати стоп-слово або стоп-жест, як, наприклад, в БДСМ ви можете зупинити цю гру, то в парафілії людина вже не може зупинитись. Да? Вона не може зупинити цей жорсткий сценарій. Да? І це єдиний жорсткий сценарій, при якому може бути проведений статевий акт. Наприклад, в чоловіка немає ерекції, немає оргазму без панчох або без підбор. Отже, на початку йому подобалась жінка його на підборах, тобто на яких взагалі у фетишистів є різні такі маленькі деталі цікаві, я буду розповідати в інших відео. Наприклад, йому подобаються жіночі ноги, ступні у чорних або у червоних підборах. Тобто спочатку була ерекція, виникала оргазм, коли він бачив свою дружину або коханку в цих підборах. Потім в нього вже йде реакція на самі ноги, йому вже не важливо, яка то жінка, його чи не його, вже йде як об'єктивація, да, людини. І останній момент, коли просто він збуджується, коли бачить саме ці підбори. Це вже маркер, що це вже його девіація, вже цей фетиш перерос у парафільний розлад. Так? І фантазія, що вона проявляється в грі за взаємною згодою, як БДСМ, да? Безпека, розумність, добровільність. Тобто все добровільно, безпечно і розумно. І є стоп-слово. У парафілії немає стоп-слова. Тобто ви не можете сказати маньяку: стоп, зупинись гра, ми більш з тобою не граємо. Ну, я спеціально навожу такі приклади, щоб було зрозуміло. Так? І іноді ця фантазія, яка перед тим, як я розповідала в відео про Чикатило, що є така стадія аури, коли кожен маньяк проходить цю стадію аури.
Він фантазує собі в голові, вона з'являється спочатку в голові. Як він би це зробив? Так? Як би він когось там бив чи придушив, він фантазує. Так? І спочатку ця фантазія виникає в голові, а потім вона захоплює повністю людину, і вона не може вже зупинитись. І вона починає завдавати шкоди і собі, і іншим людям. Тобто вже відношення як до об'єкту. Ще, що важливо, методи впливу. Якщо з партнером ви можете домовитись без маніпуляцій, без образ, без якихось таких хитрих шляхів, щоб отримати бажане, так? Без загроз, без агресії, без подкупу. Інколи люди платять гроші, коли ходять до повій, щоб отримати бажане, да? То тоді це фантазія. Якщо це вступають у ваших відносинах, ви помічаєте, що почались маніпуляції, почалась агресія, почались скандали, образи, або ще, не дай Бог, розпускання рук, коли людина почала ображати, або якісь вербальні образи, або підкуп, коли вам пропонують гроші за це, або ще якийсь подарунок, то це перший такий загрозлива ознака, що щось не так у стосунках. І ця ваша гра, в яку ви грались, може перейти у відхилення, у парафілію, яка вже може потребувати допомогу спеціаліста. Так? Так, і емоційне ставлення до партнера. Тобто людина, в якої оце парафільний розлад, вона дуже з болем сприймає відмову. Вона може ображатись, вона може кричати, вона може сердитись, вона може замикатись у собі і поводити себе неадекватно. Отже, ми зрозуміли, що парафілія – це така девіація, яка вже зайшла досить далеко. Так? Коли людина вже не вона мило грається і фантазії свої втілює з партнером, коли не вона керує своєю девіацією, а коли ця девіація виходить з-під контролю, і вона починає керувати людиною. І ця людина становиться небезпечною і для себе, і для суспільства. Отже, щоб цього не сталося, я вам рекомендую себе відсканувати, подумати. Якщо ви бачите у свого партнера, приходити до спеціаліста. Коли це такі відхилення, як ексгібіціонізм, фротаж, крайня ступінь садизму, мазохізму, це вже треба спочатку йти до психіатра. Психолог тут безсильний. І приймати терапію. Отже, не треба цього боятись, треба цим займатися. Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю добровільності, розумності і пристрасного кохання.